Вітаю! Сьогодні з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики “Вежа”, голова благодійного фонду “Нова дорога” Валерій Клочок. Вітаю!
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Олексій Данілов заявив, що допомога від К Н Д Р означає, що спроможності у Російської Федерації стає все менше. Якщо розпочинається позиційний етап війни, наскільки для Росії політично це буде складно?
Я не думаю, що політично для Росії зараз це буде складно. Складно буде економічно і питанні а, необхідності а, і достатності спроможностей, скажу так, а, забезпечення саме боєприпасами особового складу. Тому що все-таки з мобілізацією вони динаміку тримають, вони поповнюють особовий склад, але що стосується, до прикладу, броньованої техніки і снарядів, то е, там є все ж таки певні проблеми. Буквально вчора а, з'явилася інформація про те, що було передано мільйон снарядів від Північної Кореї до Росії, але фактично вони їх вичерпали за два місяці. Це повідомляє розвідка Сеулу, Південної Кореї. І, ну, абсолютно очевидно, що з повідомлень навіть тих, що там із офіційних генштабу, і тих, що ми спілкуємося з нашими хлопцями, то вони говорять про те, що, ну, от, до прикладу, зараз інтенсивність стала менше. Ну, в більшості районів фронту, в більшості ділянок фронту, фронту, але росіяни активно використовують керовані авіабомби. Загалом це якийсь нонсенс, коли Росія завдає ударів по особовому складу керованими, керованими авіабомбами, які призначені там для знищення інфраструктурних об'єктів. Це вказує на те, що вони вичерпали той, той, той об'єм снарядів, який їм задала, передала Північна Корея. Ну, звісно, це не сто відсотків, але ви вичерпали наскільки могли. І фактично оцей період, останні два місяці, відколи почали надходити ці снаряди з Північної Кореї, то вони були а, інтенсивними з певною метою. От Росія інтенсивність цих дій проводила з метою захоплення нових позицій, що не вдалося, ну і, безумовно, демонстрація назовні, що в них є ця спроможність. І для а, Росії це от саме технічний такий момент. Що стосується політичного, то вони там чітко все тримають під контролем. Я в цьому навіть не сумніваюся, не можна зараз недооцінювати путінський режим, що він там ось-ось рухне. Яскравий приклад цьому було то, що коли е, Легіон Свобода Росії е, почав е, операцію е, у Білгородській області, і тоді великі були сподівання, що, мовляв, ось-ось зараз розпочнеться війна громадянська на Росії, все там підніметься і так далі. Багато моїх колег про це говорили. Чого це не сталося? Тому що нема критичної маси, по-перше, яка готова піднятися по всій Росії, фізично встати і піднятися. І, по-друге, Росія, розуміючи виклики, зокрема путінський режим, які постали перед нею після походу Пригожина на Кремль. Вона по-іншому зараз вибудувала внутрішню свою безпекову е, ситуацію для збереження режиму, посилення Росгвардії, броньованої техніки, авіації і так далі. Це фактично двохсоттисячне військо всередині Росії, яке готове в будь-який момент завдати відсічі будь-кому, хто буде говорити, що хтось щось неправильно ухвалює, якісь політичні рішення. Тому стосовно політичної складової, зараз ця ситуація зі снарядним голодом, яка присутня на Росії, це треба визнавати. Тут я з Даніловим погоджуся, сам про це говорив вже кілька тижнів підряд, говорю, що все-таки якби в Росії не було проблем зі снарядами, вона б до Північної Кореї не йшла. Скільки вона б туди пішла, то тут не лише швидкість виготовлення, а і зрозуміло, що недостача ресурсів для виготовлення цих снарядів. Тобто це означає, що Росія має проблеми В П К. Бо е, які умови були передачі, до прикладу, з Північної Кореї снарядів до Росії? Це не гроші. Це не гроші однозначно, це була домовленість між Кім Чен Іном і Росією і Путіним про передачу е, ракет «Земля-повітря», броньованої техніки і авіації. На Росії зараз відновлюється виробництво дуже потужно, і вони можуть використовувати цю зброю, звісно, і проти війни проти нас, у війні проти нас, але є інші зобов'язання перед Північною Кореєю тепер, перед Індією, не забуваємо, тому що Індія висунула серйозні претензії щодо а, невиконання контрактів. Іран, з Іраном вони мали проблеми з постачанням саме авіації, це ще минулорічна історія. Е, в них величезні контракти з Африкою, тому для Росії торгівля військовою технікою дуже важлива. Зараз, коли порушилася стабільність у світі, попит на російську військову техніку дуже високий. Вона може бути там, і однозначно вона є не настільки технологічно досконала, як, до прикладу, західна, але її недооцінювати не можна. Вона виконує певні функції, завдання на полі бою. Тому історія, до прикладу, з Північною Кореєю – це не лише про отримання снарядів, там, взамін на їжу, ліку і так далі, про що говорили, заплатить Путін і все. Це в тому числі і такий обмін, бартер. Але тепер питання, а Північна Корея готова буде далі постачати такі кількості снарядів до Росії? Я сумніваюся, тому що мільйон снарядів – це багато, це дуже багато. А, і безумовно, що наступний етап буде абсолютно очевидним яким. Кім Чен Ин скаже, окей, я вам можу дати другий мільйон снарядів, розрахуйтесь за перший. Але чи має Росія таку зараз можливість? Сумніваюсь, враховуючи кількість втрат броньованої техніки на фронті, їм треба поповнювати, авіацію треба поповнювати, знищили чимало аеродромів наші військові. Тому тут дійсно у Росії є проблеми, недооцінювати не можна. На завершення по цьому питанню ще раз наголошу на керованих авіабомбах. Буквально е, кілька днів тому було повідомлення від журналістів «Схем», де вони говорили про е, збільшення об'єму В П К на Росії. І вони наголошували саме на керованих авіабомбах. Я керуюсь лише інформацією, яка в публічному просторі, тому що ми не маємо доступу до розвідданих, але оскільки ці дані з'являються, то і співставляючи з тим, що на фронті, То так, звернімо увагу, що керованих авіабомб у них багато, вони можуть їх виробляти, вони дійсно потужні. І фактично, якщо беремо Херсонський напрямок, то практично кожного дня загроза обстрілу лінії фронту керованими авіабомбами. Це в зведеннях постійно. Що стосується снарядів меншого калібру, для ствольної, ствольної артилерії, то там реально проблема в Росії є.
А чи може Китай, наприклад, через посередника Північну Корею передавати озброєння і, саме головне, артилерійські системи та іншу техніку Росії?
Може. А чому не може? Може, однозначно. Через Корею можна це робити. І він, є, є багато припущень, там, наприклад, серед моїх підписників, що він передає. Ну, ми ж свічок ніхто не тримав. І зрозуміло, що Китай саме через це може тиснути на ситуацію, тиснути на наших партнерів, сформувати іншу ситуацію на євразійському континенті, підсилювати або послаблювати Росію. Але питання, ну, до якої міри йому це вигідно робити. От яскравий приклад, дивіться, Ердоган. Ми багато з минулого року говорили про те, що який Ердоган класний державник. Я пригадую цей наратив в українському суспільстві: Ердоган красавчик, Ердоган все робить правильно. Як Лукашенко свого часу. Ми ж там з Лукашенка, Лукашенка готові були ледь чи не поставити президентом України. У нас просто якийсь міф був, що Лукашенко батька самий хазяйновитий, самий класний президент сусідньої Білорусі, і подивіться, треба так робити, як він. Ну, це, це направду так було. Так само і Ердоган, він дбає про країну і так далі. Коли ми отримаємо черговий скандал з візитом якихось там псевдо представників тимчасово окупованого Криму до Туреччини, і ем зе ес вимагає пояснення, поясніть, що це відбулося, то абсолютно очевидно, що з подачі Ердогана відбуваються такі речі, коли приймають з окупованих територій, тимчасово окупованих територій України, делегацію офіційну для налагодження дипломатичних відносин. У мене тоді таке запитання, а це, власне, про що? Чому це відбувається? Правильно? Це відбувається тому, що Ердоган переслідує виключно власні цілі. Тобто він може допомагати Росії, може не допомагати, але для себе, коли йому це вигідно. Е, так само і Пекін. Він буде допомагати Росії стільки, скільки йому потрібно. Але коли він буде в піку отримувати якісь, ну, речі, які неприйнятні для нього, санкції, відмова співпрацювати і так далі. Ну, звісно, буде коригувати свою зовнішню політику, тому може постачати снаряди, але до певної міри. Бо, як би там не було, але Китай у великій мірі залежить, до прикладу, від Європейського Союзу, від технологій. Сировиною він плюс-мінус справляється, а технології йому дуже важливі, тому що не буде е, серйозного поштовху для розвитку і підтримки, хоча б як мінімум, китайської економіки, якщо не буде технологій. Технологічно Китай зараз від Європи дуже серйозно відстає від світу. Хоча не можна недооцінювати там виробництво Китаю, потужність і так далі, економічно. Втім, в Китаю купа зовнішніх боргів, це десятки трильйонів доларів, не мільярдів, трильйонів, я не оговорився. Тому, звичайно, що співпраця з Росією – це один із факторів, який в певний момент або допомагає, або шкодить Китаю. Допомагає в тому випадку, якщо е, оця співпраця Китаю і Росії, вона не викликає серйозного зовнішнього спротиву зі Сполучених Штатів Америки, з Європи. Тому що Європа і США по об'єму це приблизно півтора трильйона доларів торгівлі по року зовнішньої. Для них це дуже важливий ринок збуту. Це найбільший в світі для них ринок збуту. Вони його втратити не можуть. Вони, звісно, розуміють, що вони так швидко не втратять, бо Європа не готова там диверсифікувати цей ринок постачання товарів першої необхідності із Китаю. Але поряд із тим, співпраця з країною-агресором для них це виклики. І те, що Китай іде на, на співпрацю з Європою і США, абсолютно очевидно. Тому свідченням є буквально ось проведений понеділок наприкінці жовтня, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого жовтня, <clears throat> безпековий форум у Пекіні, коли, куди були запрошені очільники оборонних відомств, силових відомств із дев'яноста країн світу. Там були навіть представники Міноборони США, Великобританії, країн Європейського Союзу, Росії в тому числі, де Шойгу, власне, робив цю заяву про переговори з Україною. <clears throat> Це свідчить того, що Китай шукає контакти. І зрозуміло, що тут він однією рукою допомагає Росії і каже, дивіться, ми будемо так працювати. Йому кажуть, будеш більше допомагати, то отримаєш серйозні проблеми в себе в економіці. А для нього, для півтора мільярдного населення, один цілих чотири мільярди населення китайців, то завдання номер один для режиму Сі, скажу так, режиму Сі, це саме збереження сталості Китаю. Саме сталості. Ми зараз безвідносно до там прав, свобод і гарантій, це зараз не важливо. Буде сталий режим, він буде існувати. Це так, як і на Росії. Тому, звісно, що снаряди він може постачати, але от якщо такі факти будуть системними, це серйозно буде дестабілізувати ситуацію в Європі, то ніхто з ним спілкуватися не буде. Якщо до нього сьогодні <clears throat> своїх представників направили, я зараз маю на увазі цей форум, Європа і Сполучені Штати Америки, вони були там. Тобто, фактично в одній залі вони перебували із Шойгу, міністром оборони Росії. То це означає, що Китай навряд чи допомагає на повну потужність Росії, так якби ми то міг би робити. Зокрема, те, що ви запитуєте мене про ствольну артилерію і снаряди. Тобто, щось він може постачати. І в, я не виключаю, що такі поставки були навіть, але вони не мали системного глобального характеру. Тут, звісно, виникає запитання е, про те, а чому себе так себе поводить Північна Корея, яку часто називають там залежною від Китаю і так далі.
Я все ж таки тут піддаю сумніву думку багатьох моїх колег про те, що е, Північна Корея там залежна повністю від Китаю. Ні, я вважаю абсолютно по-іншому, що Північна Корея доволі автономна у своїй зовнішній політиці, і вони можуть самі визначати, кому продавати зброю, кому не продавати, коли проводити ядерні випробування, коли ні. Корея – ядерна держава, Північна Корея. Це дуже потужний інструмент їхнього впливу на політику не лише в Східній Азії, не лише, а й загалом на світову, тому що Кім Чен Ин реально про себе зараз заявив: я є гравцем, ви повинні зі мною рахуватися. У мене є диктаторський режим, який вже існує понад п'ятдесят років, півстоліття, він є, ну, зрозуміло, що режими вони рано чи, чи пізно розвалюються, але він є, ви не можете цього не бачити, ви не можете з цим не рахуватися. Тому, де, завершую, тому Китай для Північної Кореї це швидше, знаєте, така про співпрацю, а не про тиск.
Пане Валерію,
Перепрошую.
в листопаді має зустрітися Джо Байден із китайським лідером. Скажіть, будь ласка, чи будуть на цих переговорах розповід... розмовляти саме про Україну, домовлятися щось, і як це може вплинути на поле бою?
Справа в тому, що та попередня інформація, яка була в ЗМІ з приводу порядку денного зустрічі Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена на полях Азіатсько-Тихоокеанського форуму спів... економічного співробітництва, так і називається. Це ж не офіційна зустріч глав держав. Нам треба це розуміти, найголовніше, але от попередня зустріч була на Балі саміті Великої Двадцятки минулого року, але треба розуміти про те, що ця зустріч надважлива. Тобто прямий контакт лідерів таких двох держав на полях навіть цього саміту, він, до речі, має відбутися е, уже наступного тижня, так, е, то це означає готовність до переговорів. Питання, яке сьогодні, от, наприклад, Wall Street Journal публікує як е, основне, яке буде для обговорення у них, це стримування ядерних випробувань, виробництво ядерної зброї і так далі. Тому що найголовніша, найбільша загроза зараз, яка в світі існує, це використання ядерної зброї. Але і США, і Китай в цій частині дуже послідовні. Китай виступав проти будь-яких ядерних випробувань і засуджував політику Росії про те, що вони, до прикладу, переміщували ядерну зброю до Білорусі. Це була категорична позиція. Навіть у березні місяці, коли Сі Цзіньпін був з офіційним візитом у Москві, він несподівано його перервав. Його навіть тоді провожав в аеропорту Путін особисто, бо такі речі вкрай рідко бувають. Як правило, глави держав один одного в аеропорту не зустрічають і не проводжають. Це, ну, дипломатично не прийнято. Але тоді такі проводи були, і це означає, що напруження відносин доволі велике між Росією і Пекіном. І звісно, що Пекін по-іншому бачить політику Росії зараз. Але, ну, прямо зателефонувати Путіну і сказати, що ти припини війну або менше обстрілюй Україну, він зробити це Може, але ніхто його не послухає. У путінського режиму своє бачення ситуації, вони хочуть залишатися на рівні з Пекіном, але вони втрачають ці позиції. І, безумовно, для Пекіну питання російсько-української війни, воно важливе. Тому його будуть обговорювати. Але е, чи буде якесь формальне рішення, я сумніваюся. Це швидше буде, знаєте, такий проміжний етап підготовки майбутнього офіційного візиту і офіційної зустрічі або якогось офіційного саміту лідерів цих двох країн, як то, наприклад, був саміт у Женеві у двадцять першому році Путіна та Джозефа Байдена. На кшталт такого щось може бути. Питання коли? Залишається поки що відкритим. Але серед інших питань треба розуміти, що це буде не лише російсько-українська війна, а й ситуація на Близькому Сході, бо не випадково Джозеф Байден вже сьогодні закликає до а, призупинення військової операції а, Цахалу проти Хамасу. Це теж дуже важливий момент. Тобто вони виходять на спільні позиції по багатьох питаннях. Ядерна зброя, російсько-українська війна, конфлікт на Близькому Сході і, безумовно, торгівельні відносини. Це однозначно так, для Китаю це дуже важливо. Але, звісно, не випадково виносять на перший план питання в публічну площину ядерна загроза, тому що воно звучить потужно, воно звучить загрозливо для всього світу, і людство буде більш прикуте увагою, ніж «та що ви там торгуєте?» От коли ви говорите про ядерну зброю, то це да. Ну і, звісно, питання Тайваню буде. Всі ці питання будуть. Я не виключаю цього абсолютно і більш ніж переконаний, що порядок денний так і формуватиметься, тим паче, за повідомлення журналістів ще під час останнього візиту Ван І, очільника закордонних справ, Міністерства закордонних справ Китаю до Вашингтона, то саме ці питання і озвучувалися. <clears throat> Зараз ну, на передній план виносить саме ядерна зброя.
Керівник Центру громадської аналітики “Вежа”, голова благодійного фонду “Нова дорога” Валерій Клочок був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Навзаєм. Дякую, друзі, вам за запрошення і за бесіду. Спасибі.
Підписуйтесь на YouTube канал «Фокус» та слідкуйте за останніми новинами країни та світу. Залишайтеся з нами.